Всім привіт! Ви на каналі Ілля Геймер, і ми будемо разом з моїм другом Нікітою грати в гру Build the Scam Імперії.
Давай.
Або, якщо я, може, я десь помилився, можете підправити в коментарях. Мені гра сподобалась. Ну, я тут нічого такого не зробив, але я думаю, що гра буде добра. Я купив якогось чіпопеліка. Тепер зможу його поставити десь тут.
У мене нічого ніхто не забув. Ти про мене не забув?
Ти хто взагалі такий?
Все, я обідався.
<laughs>
Сам, зап- сам записуй.
Та я пошуткував. Ну все, я купив якихось. Тепер вони будуть от, в общем, щось тут робити. Е, давайте отут. Все. Е, Collect. Collect. Ну, взагалі, гра прикольна. Я думаю, що якщо вам сподобається ця рубрика, то я ще запишу декілька відео. Е, мене ведуть до якогось, до якоїсь людини. Незрозуміло, ми можемо їй продати картки, що виглядає як прикольна механіка. Е, так, Нікіта, як тебе там справи поки, поки що? Ти грав цю гру до цього?
Ні.
Ні? Ну,
А в мене вже три карти.
до речі, бачиш, ти пишеш сімнадцять скамців, а в мене тридцять скам, скам.
Тебе жопа.
Ну, коротше, я заскамив тридцять людей, я скамер. У мене якісь dual card мені, мені дали, то вони стоять набагато дорожче, ніж обично, десь в два з половиною рази. Бо звичайна карта дві, два долари коштує, а та dual card коштує п'ять.
Я вже зрозумів.
Mm.
сорок років під наркозом я працював повного за.
Так, а це що за на наковальня? А, це, це, це не для такого, як я. Я хочу собі Basic Dealer купити.
Знаєш, скільки в них в мене вже їх?
Сіки. У мене <clears throat> ділерів звичайних чи яких?
П'ять.
А такі, ну, це просто ділерів, да, я хочу собі Basic Dealer.
Взагалі ділерів.
Все, у мене тепер він є. І тепер він має, він має бути крутішим. Я так думаю, бо в нього є кресло. А всі знають, ті, хто сидять, сидять в кріслі, ті е, дуже хороші люди. Ну як, багаті, заможні. Е, ну, поки що. А що означає це сто процентів?
Слухай, а подивись-ка в цей, в leaderboard.
Ну да, ти мене перегнав. Ну це ненадовго.
Я хочу собі нового ділера купити. Я скоростной. Я вже сто п'ять лю... сто шість людей обманув.
Ну, у тебе добре виходить. Бо тебе цих ділерів більше, а мене їх менше.
Я, я можу купити одного звичайного і одного, ну, одного просто ділера і одного basic ділера.
Купи.
Я думаю, що basic ділери окупляться. То я так поняв, що конкретно зараз це не сильно вигідно, як для мене. Але, блін, а можна їх якось перемістити? Ви його криво поставили. Мені якусь круту карточку дали.
Яку по кольору?
Е, ну, біла. Така була.
О, в мене ж ще жодної такої не було. Скільки за неї дають?
Е, я зараз подивлюся. Мені дали такі три карти. І цих три карти стоїть тридцять. Одна карта десять. Це багато.
Ну так, непогано.
О, до речі, я ж можу потратити свої гроші. І я надіюсь, що мені... Ні, ну про ділерів.
Це в мене тепер те, а в мене дві білих.
Дві білих, ага. А скільки тебе... Е, а у тебе дуже багато звичайних ділерів, я бачу.
М- Дивися, в мене тридцять дев'ять basic карт, сім dual карт і чотири silver карт. Серебряних.
Да, ну це в мене теж вони серебряні були.
Я богач, я богач.
Угу. Мені не дали ще карти, мені щось дуже багато бейсиків дали, ну їх теж можна продати за якусь-небудь суму. І я тебе хочу обігнати, в мене не виходить.
Хромосома. Хромосома краще.
Взагалі не виходить.
Я майже в два рази більше, ніж ти заскамив.
Ну, як в два рази, не два рази, менше.
Їдемо в село на дискотеку.
У мене тепер є два ділера і е, два basic ділера. Ой, і один basic ділер.
А в мене зараз про ділер буде.
Ти на нього збирав гроші?
А не дуже.
Ти настільки багатий вже?
Так.
О, мені, в мене дві silver, silver карти. Я тепер можу відправитись їх продати, і я думаю...
В мене їх було сім. В мене їх було сім.
А, так от як ти розбагатів так швидко. Ну, я вже не буду нікого купляти, хочу собі вже нового ділера, про ділера. Ну, Нікіта, додивися, я тебе по чуть-чуть, я думаю, стараюсь догнати, і в мене не майже вийшло, Нікіта.
О, це. А я ж нікого не купляв. Зараз буду купляти мільйо... мільйонами. Мільйони, мільйони, мільйони. А.
Міньйони, міньйони, міньйони. Так, це лол. Все, в мене... Я можу собі купити проділера.
Мільйони, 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 мільйони.
Слухай, який в нього lucky? У нього що, lucky більший? Да, в нього lucky більше, у нього більше удача. В цього в ділера того, проділера. Він на столі стоїть. <laughs>
У мене є одна золота.
Нікіта, подивися в той, подивися е, в лідерборди. Нікіта, подивись лідерборди.
Бачу, бачу.
Мене все-таки вийшло, ура!
Зараз я замало скамерів покупав, зараз ще буде більше.
То в мене багато грошей, я куплю е, багато basic ділерів, тому що, ну, в них storage великий, і поки я буду бігати продавати, то в них він не встигне так швидко заповнитися, як зі звичайними ділерами. Плюс у нього удача краща. Ну, я думаю, що це вигідно, як для мене. То карта. Звідки ти золоту взяв? У мене ще золота ні разу не випадала.
В мене випало.
У мене п'ять, у мене зараз шістдесят вісім звичайних, вісімнадцять dual і п'ять е, серебряних. Як це? Срібних, во. А, я случайно, у мене Basic Dealer, оказується, був. Я його ще не поставив. Не знаю чого. Тепер просто у мене Basic Dealer так же само, як е, просто ділерів. Так, ну я, напевно, вже побіжу продаватись і купляти, напевно, про ділера ще одного. І мені навіть хватає на одного Basic ділера і на про ділера. Ще на здачу можу купити собі чотири звичайних, ну просто ділера.
У мене золота карта знову.
Золота?
Так.
Такий сильно везучий. Все, я ставлю нового проділера. У мене дуже багато зараз карточок. Їх всі так продам.
Чотири золотих.
Що?
У мене чотири золотих.
Ну, ти, тобі подобається. Це, це що за storage? Сфер, server pack. А що це за storage? У мене що, якийсь ліміт є? Ладно. А це мені, ну, звичайно, ділера я купляти вже не хочу. Я, напевно, їх вже перестану купляти, перейду повністю на basic ділерів. І ще золота має випасти. Ну, золота. Як на зло не випало. О! Ні, випало. Я хочу купити нов... нового basic ділера. А я, коротше, купив нових basic ділерів. Ну, купив шість basic ділерів. Так багато.
У мене п'ять золотих.
Ну, ну і ти везунчик, конечно. І ну я капець багато зараз буду скамити.
Звідки в тебе стільки?
Тисяча вже.
У мене давно тисяча.
У мене якби теж. Я просто зараз все вкладаю в проділерів, бо надію, що вони себе окуплять. О, мене одна золота випала. Е, цікаво, чому я не подивився, скільки коштує золота карточка? На двадцять.
п'ятнадцять доларів.
двадцять.
Чекай, що потрібно, щоб цей. Щоб закі...
Короче, email scammer.
щоб пройти гру.
Що?
Щоб пройти гру. Що треба, щоб пройти гру?
Я не розумію. Може стати супербагатим. Я не я, я не, не розумію.
Опа, в мене вже є email scammer.
Як це так швидко? Ну що, він мене теж скоро повинен бути. Чим більше мені будуть зараз випадати хороших карточок, тим е, у мене їх штуки чотири вже.
А, pro scammer, в мене їх багато. Email scammer один.
А, так в мене теж він один. Ну, давай подивимось, що в тебе тут є.
Чекай. Pro scammer. Раз, два, три, чотири.
Три штуки.
Один pro scammer.
Не про, а емейл.
Слухай, дивися, в мене дерев'яна, в мене дерев'яна карта, за неї двадцять п'ять дають.
Нічого собі ти вже крутий, ну. Я думаю, що ти. Мені, мені теж з нього дерев'яна карта випала, до речі. Так, ну я позбирав, мені випало з такого дорогого, це сімнадцять білих оцих от і вісім золотих. Все, я купляю.
Ще одного ділера купив.
Я другу цього емейл скамера купляю.
Я вже купив. У мене три дерев'яних.
Біжу.
Три.
Нічого собі. Я так зрозумів, що тільки з них випадають дерев'яні.
Добре. У мене вже дев'яносто чотири нормальних, двадцять сім двойних, десять срібних, шість золотих і три дерев'яні.
І дивись, що в мене є.
Що? Так в мене теж все це є.
Стоп, а він скільки стоїть? А в, ця вуд карточка стоїть сорок.
двадцять п'ять.
Нікіта, вона сорок стоїть, а не двадцять п'ять.
Так? А я там.
Да, може то тобі щось. А, може це показується шанс, типа одна з двадцяти п'яти.
А, ну, може.
Але одна з одного, з, з однієї це якось нелогічно звучить. Так, у мене є, все, є одна дерев'яна. Ну, я думаю, що. Да, більше мені дерев'яних карт давати не хочу, але в мене і так дуже багато всього. Я можу це продати дуже легко. У мене вже дві тисячі, я, напевно, ще супер скамера скоро накоплю. Scammer God. Капець, мільйонер scammer, курс Crypto Bro, Bad Crypto Bro, нуль, один scammer, хакер, lazy agent, influence. Я хочу собі супер скамера, я щось нікого ще купляти не хочу. Ніяких емейлів, нічого такого.
Я его сейчас тоже, наверное, куплю. У меня уже три этих имейл скамеров.
Чому не держава? Це на зараз збій, мене просто виключився комп'ютер.
Це вирішу.
Е, тому я повернувся і будемо зараз далі з ним прокачуватись.
Я зрозумів.
І втре мої плани, я... У мене було в планах купити е, якось там якогось супер цього, супер крутого чела.
Боже, що я сказав? І я вже дуже максимально швидко біжу продавати свої картки, щоб заробити дуже багато грошенят. І щоб мені вистачило на суперскамера.
Не вистачило.
Тебе не вистачило?
Вистачило?
Мене вистачило.
Нічого собі ти багатий.
Угу, такий от я. До речі, мені там могло, мені вистачало начебто на е, емейл скамера, тому я хотів теж його поставити. Ну, зараз наступним чином куплю десь штучки дві скамерів крутих і, може, чуть про скамери куплю. Хоча я думаю, що від них вже дуже мало смисла. А ти як думаєш? Думаєш? Ні, ну вдруг там може щось там повезе.
Я по-твоєму вмію. А, це ти? Ні. Скільки в тебе?
Вот тут я.
А. І скільки він приносить?
Ну, дивись, у нього сто сториджа. Він мені дав.
Це добре.
Дивись, що він мені дав, Нікіта.
Гроші, гроші.
Дав мені якусь карту.
Добре, я побіг додому, мені ще треба забрати картки.
І він дав ще мені три. Він ще мені дав три дерев'яних, три золотих. Він... Короче, я так поняв, він вже basic не дає. Слава Богу. сімдесят п'ять стоїть карточка одна така.
Щоб ти розумів, імейл скамер теж не дає.
Хіба?
Так, не дає.
Зараз перевіримо. Та ні, не може такого бути.
Не дає.
Да, правий ти. І в мене вже вісь... Ну, в мене ще дуже багато всяких карт... карток. І я зараз, в мене одна, одна картка така, cash card називається. Ми продаємося і давайте вже купимо, ну, як, напевно, беремо всі наші картки, які ми заслужили. Заслужили ми багато карток. Тепер збираємо більш елітніші картки для того, щоб ми були багатенькими-багатенькими. І нам залишилось зібрати всього боса, але нам дали бут-карточку. Ну, і, кстати, не одну. Ну, я думаю, що вже можна продаватися і купити нового е, скамера, суперскамер. Зараз ми його поставимо і думаю, що на цій прекрасній ноті, коли я поставив другого суперскамера, можна вже закінчувати відео. Надіюсь, скоро має вийти наступна частина, тому під, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Бувайте!
Уї.